тридцять днів на розпорядження, сімдесят дві години на вжиття заходів та чіткий перелік підстав. Мене звати Денис Анатолійович, і якщо бачите мене вперше, то підпишіться або відреагуйте, ми з вами ще побачимося. Вчора, першого жовтня, Кабмін вніс певні рішення, ухвалив певні рішення, які регулюють порядок переведення військовослужбовців до інших військових частин. Міністерство оборони повідомило, що ці зміни стосуються вдосконалення процедури реагування командирів на кадрові рішення щодо переводу до як між військовими частинами, так і між Збройними силами України до Національної гвардії і навпаки. Тепер командир зобов'язаний виконати розпорядження про переведення протягом тридцяти днів. Впродовж також сімдесяти двох годин після отримання розпорядження повинен вжити заходів щодо початку здачі посади військовослужбовцям. Також встановлені чіткі підстави для відмови у переведенні. А для вирішення спірних питань буде створена робоча група. А, як вона буде працювати, це ми тільки з досвіду можемо уявити. Також уряд е, саме спрощує процедуру переведення військовослужбовців із Збройних сил України до Національної гвардії України, а також із Національної гвардії України до Збройних сил. Для цього вводиться можливість подачі спеціального рапорту на зміну місця служби. Якщо не знаєте, як це зробити, як це правильно це все зробити, то звертайтесь, ми вам допоможемо. Також пропоную в коментарях викласти свій досвід. Він буде корисним для всіх військовослужбовців, які зараз тільки починають служити. Є телеграм-канал в шапці профілю, посилання як на телеграм-канал, в якому публікуються всі ті новини, які я тут не публікую. Також там є номер телефону, по якому ви можете записатися на детальну юридичну консультацію та отримати допомогу. Підпишіться, і ми з вами ще зустрінемося. Дякую за увагу і до зустрічі!